Ecco, давайте навчимось різниця tra figura, figuraccia, окей, giorno, giornataccia, che ne so. Дивіться, от в мене vetro sporco, vai, guarda, guarda che vetro sporco, ma si vede?
Sì.
Mamma mia, che figura di... Ma si può dire anche che figuraccia. Що ми можемо сказати, слухай, mamma mia, який сором, який стид, позор, che figuraccia. Коли там додається щось там accia, accio, то означає щось погане, наприклад.
Casaccia.
Ecco, giorno, день. Mamma mia, che giornataccia. Означає, ну і деньок. Ну, що поганий був день, стресовий, не знаю, поганий, так? Що, casa, casaccia, ну і хата, ну що, прям, ну жах якийсь, наприклад, так? Отже, майте собі на увазі, ви зараз подумайте про яке слово, додайте до нього accio, accia, не знаю, і буде вам одразу поміняється сенс цілого слова, розумієте? Все, mamma mia, che figuraccia.